Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, якщо не підписані, і давайте переходимо до гарних новин. Ви вже всі чули, що Ростов на дні, або ж Ростов-на-Дону пішов на дно. Підтвердився мій таро-прогноз від двадцять шостого липня, прям буквально декілька днів, і третього серпня сили оборони знищили ворожу субмарину. І цей носій ракет «Калібр» пішов на дно під час атаки другого серпня. Нагадаю вам, що підводний човен Ростов-на-Дону є одним з чотирьох підводних човнів класу Кіло, здатних застосовувати ракети «Калібр». Він був введений в експлуатацію двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, і ось він вже пішов передавати привіти Москві. Подивіться мої відео попередні, щоб бути в курсі новин, як збуваються мої таро-прогнози. Взагалі, я вам говорила, що в минулому році, коли вдарили по собору в Одесі, що це дуже поганий знак для Росії, тому що Чорноморський флот після цього буде просто знищуватись. І якщо прослідкуєте, скільки російських кораблів вже знищено, то, відповідно, це ж не просто так, Україна не морська держава, а знищує Чорноморський флот. Давайте подивимось, ось літо, чи будуть ще якісь такі добрі новини, що підбили щось, якийсь корабель, чи в Криму щось сталося, можливо, Кримський міст. Давайте подивимось, яка вірогідність, що буде якась така значна подія на морі. Дивимось, таро-прогноз. Чи будуть якісь досить такі радісні події для України на морі. Тут дерево, може, сама природа нам допоможе. Вершник, обручка і букет. По-перше, якщо брати дерево, сама природа нам може допомагати. Може бути якийсь шторм і щось там відбудеться в районі Кримського мосту чи з самим Кримським мостом. Якщо брати по картам вершник, обручка, букет, то тут можна говорити про удари по мостам, по, по транспортним засобам. І це буде досить таки серйозний подарунок для України. Я б могла сказати тут, наприклад, дату, коли це може бути, але це я скажу не серпень, це вересень. І тут навіть дату можна було б сказати, коли це буде. Але я не буду говорити, щоб допомагати росіянам. Будемо чекати на дуже хороші новини серпень-вересень, якісь плавзасоби, кораблі, в тому числі Кримський міст, або ж переправи, плотини їхні. Щось буде по букету, буде дуже гарний подарунок до, в тому числі і річниці України, або ж, або ж якоїсь суттєвої події у вересні. Чекаємо гарних новин і хай, як то кажуть, помагають нам всі вищі сили. Давайте подивимося розклад для Донбасу. Дуже часто мене звинувачують, ви не розглядаєте Донбас, чи він для вас не існує. Чому не існує? Існує. Просто я говорила вам неодноразово в своїх відео, що по Донбасу ситуація досить таки складна. І подивіться моє попереднє відео, я говорила, чи буде ядерний удар по Донбасу, і я там дуже багато чого пояснювала. Тому перш ніж писати такі коментарі з претензіями, подивіться попередні відео. Давайте дивимось, Донбас, яка там буде ситуація найближчими місяцями, чи буде покращення на Донбасі? Чи буде покращення на Донбасі? З приводу бойових дій, звісно. Тут закохані, лицар жезлів, вежа і трійка жезлів. Ой, чи буде покращення? Так як тут випали закохані, то, можливо, ось цей наступ на Курськ, як я вам говорила в моєму попередньому відео, плани окупантів щодо наступу трішки порушать і будуть якісь розглядатись перспективи щодо покращення ситуації на Донбасі. В той же час, якщо взяти, ось тут випадає вежа, ну ви ж розумієте, що це постійно щось летить, постійно щось горить, дуже багато обстрілів. Якщо брати ось так по картам, то, на жаль, незважаючи на те, що наші Зе Се У, наше військово-політичне керівництво постійно прикладає зусиль для того, щоб спасти Донбас, але ж все одно Донбас, на жаль, у вогні. Там пекло, пекло на землі. І мені дуже не сподобалося новина про те, що в Авдіївці знайшли, на жаль, холеру. І я вам говорила в моїх попередніх прогнозах, що може поширюватися жахливі хвороби. Дивіться в наступних відео, я зроблю прогноз все ж таки, чи загрожує Україні нова пандемія. До зв'язку, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.